Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні небагато новин, але все ж таки дещо хочу вам розповісти. Перше, що будемо розбирати в першій частині відеоролика, це усі подарункові танки за час існування WOT Європа. Їх у нас скопилося вже 37 танків, тому пробіжимося просто по списку і згадаємо, як це все було. Далі перенесемося до гаражу і там уже будемо розбирати об'єкта 265Т, акційний важкий танк 9 рівня СРСР із зворотнім магазином до заряджання на 3 снаряди. Ця машина у нас як новинка доступна за 28 жетончиків бойової перепустки. Тобто подивимося на ті бої, які я зіграв, і я вам скажу свою думку про цю машину. Крім того, ТТХ, звісно, характеристики розберемо, це вже само собою. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першої інформації. Усі подарункові танки за час існування WOT Європа. Така підбірка з'явилася на WOT Експресі. Більшість техніки, яку дарив Wargaming, отримували просто за вхід у гру. І дійсно, в певні моменти ми могли отримати певні подарунки. І в майбутньому, я думаю, також буде. Але були і танки, для яких потрібно було виконати нескладні бойові завдання. Ну і далі йде вже список. Він спочатку йде не по датах, тому не звертайте на це уваги, тому що тут зазначений от перший подарунок на честь об'єднання зі Steam 2025 рік. Це в нас був FSM 2C, Франція, важкий танк 3 рівня Премо. Це фанова громадна машина з хорошою альфою на третьому рівні. Всі ми на ньому грали, дехто просто продав, хто не грає на таких низьких рівнях. Далі подарунок зазначений на честь Golden Joystick Awards 2013 рік, Т7 Combat Car, США, ЛТ2 Prem. Я його в свій час продав і отримав не так давно за завдання, тепер у колекції в мене знаходиться. Подарунки на день народження Wargaming 2013 рік, ЛТП дарували СРСР ЛТ3 Prem. Дуже запам'ятався якось цей танк, оця ЛТшка, тому що чимось вона мені схожа була на Т-127. Напевне, по гарматі, тому що Т-127 він більш броньований був. 2014 рік Type 97 ТК, Японія ЛТ2 Prem, взагалі практично не запам'яталася ця машина. Подарунки на день народження World of Tanks. 2015 рік БТ-7 артилерійський. Це фанова машина з хорошою швидкістю, з такою гарматою з високою альфою, але з маленьким пробиттям, тому що там на фугасах класна альфа. 2016 рік Т-45, СРСР ЛТ-2 Прем. 2017 рік без подарунка. Оце один рік був, коли ВГ Ну, вирішили чи проекспериментувати, чи як це можна сказати, коли не дарували подарунка, але потім дуже високий такий великий негатив пішов від гравців, і знову почали з 2018 року дарувати низькорівневі прем машини ТКС 20 мм. Польща ЛТ-2 Прем. От тоді подарували в 2019-му Т-116 СРСР ЛТ-3 Прем, 2020 рік Валіант у нас Великобританія СТ-5 Прем, у 2021 році Т-34 з Л-11, це у нас СРСР СТ-4 Прем, 2022 рік Лаго М38, Швеція ЛТ-3 Прем, 2023 рік МХ-13 ФЛ-11, Франція ЛТ-5 Прем. У 2024 році Страуслер В440, Німеччина ЛТ-3 Прем. Ну і 2025 рік, скоріш за все, буде у нас подарункова та ялиночка 901, по-моєму, чи якось так вона називається. Подарунки на Новий рік, само собою, ніхто не відміняв. Із 2011 року в нас вони дарувалися. Перша машина була М3 легкий СРСР ЛТ-3 Прем. У 2012 році Тетрарх, хороша машина по гарматі, ще досі пам'ятаю, СРСР ЛТ-2 Прем. У 2013 році Т1Е6 США ЛТ-2 Прем. У 2014 році Light МК Вік, Великобританія ЛТ-2 Прем. У 2015 році Panzerkampfwagen 2 Aust D, Німеччина ЛТ-2 Прем. 2016 рік 43 М Толді 3, Німеччина ЛТ-3 Прем. 2017 рік Л-60 Швеція ЛТ-2 Прем. 2018 рік Т-29 СРСР СТ-3 Прем. 2019 рік МКА Німеччина ЛТ-2 Прем. 2020 рік АМР-35 Франція ЛТ-2 Прем. 2021 Panzer SFL 1C Німеччина ПТ-4 Прем. Доволі непогана, наскільки я пам'ятаю, в цій ПТшки гармата. 2022 рік Конверт Medium Tank Т3 США СТ-3 Прем. 2023 рік М1643 Сахаріано. Якщо я правильно прочитав, це Італія СТ-3 Прем. Panzerwagen 39 у нас був у 24-му році, Чехословаччина ЛТ-3 Прем. І в 2025 році Т3 Е2 Medium Tank США СТ-3 Прем. У 2026 році ще ми не знаємо, що там у нас буде, але, скоріш за все, щось подібне, друзі, що тестується або ще й не тестується на даний момент. З 2024 року почалася така дуже позитивна тенденція з подарунками 9 рівня, з акційними машинами. От, наприклад, у 2024 році в нас був Patton The Tank США СТ-9 акційний. У 2025 XOR The Tank, Великобританія СТ9 акційний. У 2026 році, скоріш за все, також буде якась акційна машина 9 рівня подарункова. Як би там не було, звісно, але це дуже приємно, коли дарують високорівневу акційну машину. Далі у нас є подарунки за вислугу років, 4 плюс роки. У 2018 році Т-52 ми отримували СРСР ЛТ-6 акційний, у 2019 році Super Hellcat США ПТ-7 акційна, у 2020 М24Е2 Super Chaffee США ЛТ-6 акційний, у 2021 році ВК-2801 МІД 10,5 см Л-28, Німеччина ЛТ-6 акційний, у 2022 році КВ-1С з механізмом заряджання СРСР, важкий танк 5 рівня акційний, у 2023 році Panzerkampfwagen 4 Aust F2, Німеччина СТ-5 акційний, у 2024 році Gablex Destroyer, Великобританія ЛТ-5 акційна, фанова машинка. У 2025 році також буде, друзі, це в нас у листопаді місяці. От заслужену нагороду ми будемо забирати, тобто, можливо, вже навіть через декілька місяців з'явиться інформація, що ж там у нас буде. І всього 37 подарункових танків ми маємо от на даний момент, ті, які були в будь-яких формах подаровані Wargaming. А тепер, друзі, давайте перейдемо до гаражу і будемо обговорювати об'єкта 265Т. І так, друзі, перенеслися ми до гаражу і будемо розбирати об'єкта 265Т, акційний важкий танк 9 рівня СРСР із зворотнім магазином до заряджання на 3 снаряди. Він у нас доступний у бойовій перепустці, от конкретно в товарах за жетони. Бачимо, що в мене от на даний момент абсолютний нуль їх, тому що я витратив якраз на нього. Він у мене стояв декілька днів, і от вчора я вирішив його укомплектувати і пограти. Сьогодні, само собою, на цій машині грав і тепер готовий поділитися своїми такими враженнями. До речі, по проходженню додаткової глави бойової перепустки, я, от, наприклад, на Дюка Нюкема проходжу, думаю пройти приблизно до кінця от оцього терміну, до 21 липня, десь приблизно 30 етапів, якщо у мене вийде. Інші буду докупляти, плюс до того прийдеться, звісно, докупляти і поліпшену бойову перепустку за 3,5 тисячі золота. Але якщо докупляти поліпшену оцю бойову перепустку і 10 етапів за преммашину 9 рівня, це ніби ще і непогано. Що ви на рахунок цього думаєте, пишіть і на якому ви етапі знаходитеся, тому що дехто з підготовлених гравців дуже багато етапів в перший от день позбивали там, наприклад, оці бусти з машин, змогли продвинутись там на 8, на 9 навіть за перший день етап. Ну, доволі так непогано, видно, що гравці готувалися, тому що дехто це все писав у коментарях.
А тепер переходимо до огляду самої от машинки об'єкта 265Т. Перше, що обладнання, хочу вам от про нього розповісти. Я використовую, наприклад, систему підвищення рухливості Т3. Обов'язково, я думаю, що потрібно на цій машині апати динаміку, плюс до того трішечки підтягувати стабілізацію. Трофейний стабілізатор обов'язково, тому що стабілізація в нас дуже погана, така як в об'єкта, наприклад, 752. Тобто це обов'язково потрібно використовувати. І вже опційно я, наприклад, використовую трофейну вентиляцію для того, щоб все підтягнути. Можна тут, наприклад, загартування використовувати. Ну, от в перший слот його ставити. Ну, ви зрозуміли, тому що він конкретно на живучість. Можна, наприклад, ще щось, що вам заманеться, підбирайте під себе, але стабілізатор обов'язково і система підвищення рухливості або трофейний турбонагнітач — це обов'язково, тому що динаміка дуже важлива і стабілізація — це дуже важливо. От таке в мене, друзі, обладнання. Тепер відкриваємо живучість і схему бронювання даної машини. Дивимося, що ж у нас є. Міцність нашої машини 1860 одиниць, це з польової модернізації, там ще один етап залишився, я трішечки її не докачав. Бронювання корпуса 130, 75, 40, бронювання башти 300, 120, 40. Тобто з цих характеристик ми усвідомлюємо, що башта буде танкувати, і навіть забігаючи наперед, скажу чесно, що й корпус дуже часто буде відтанковувати. От ВЛД часто відтанковує, якщо ви особливо нерівно стоїте до супротивника і сюди стріляють, базові снаряди будуть відскакувати. Періодично залітає, плюс до того гусля зжиратиме частину дамагу. НЛД в основному буде пробиватися, тому що дуже багато хто грає на хороших базових снарядах або на голді. Звісно, є ПТшки, вони і базовими снарядами там 280 чи скільки пробивають без проблем. Тобто ви усвідомлюєте, що броня далеко не супер вау, але буде дуже часто і відтанковувати. По башті ситуація краща, тому що в нас тут і реально 300 мм, 340, 309, 308, тобто дуже часто буде відтанковувати. 273, от бачимо, тут де лючок 255, цей лючок 192, є слабкі зони, але все ж таки сама башта буде відтанковувати. Тут 277, бачимо броня 188, не пробиття, ну це у мене от що, ББшка стоїть. Давайте, от, наприклад, поставимо, ну, калібр можна 125, хай буде, от 300 мм поставимо, давайте, і подивимося. 300 мм, от уже 56%, тут 30% пробиття, тут 12%, тут 48%. Тобто можуть пробивати, друзі, голдою, можуть в башту, прямо в маску, грубо кажучи, в щоки оці пробивати, але все ж таки вона буде дуже часто стримувати удар. Плюс до того у нас от по бронюванню корпусу 75 мм борта, але вони з фальш-екранами, з фальшбортами оцими, так скажемо. І бачимо, що тут от у нас 300 мм, дивіться, 329, 288, тобто непогана така броня. Звісно, оця от Броня відкривається, тут вона приведена навіть не дуже велика, 249, тобто сюди будуть пробувати, але якщо от сюди полетить, то в основному буде не пробиття. Тобто у цієї машинки є живучість, друзі, я не можу сказати, що вона така погана, знаєте, всіма пробивається, ні, вона дуже часто буде танкувати, але дуже часто будуть і пробувати розумних гравців дуже і дуже багато. Що стосується снарядів, то у нас три типи: бронебійний, кумулятивний, осколково-фугасний. Базова ББшка має у нас середню шкоду 390 одиниць, середнє пробування броні на близьких дистанціях 242 і втрата бронепробиття на відстані цього снаряда на 500 метрах до 229 мм. Тобто, друзі, недостатнє бронепробиття як для базового снаряду, 242 навіть на близьких дистанціях, це не дуже багато. 950 метрів на секунду також відносно таке некомфортне, можна сказати, от швидкість польоту снарядів. Звісно, для важкого танку це не катастрофічно, але все ж таки відчувається. Другим снарядом у нас іде кумулятивний снаряд. Середня шкода у нього так само 390 одиниць, але середнє пробування броні вже набагато краще. 300 мм, звісно, він періодично буде не пробувати, наприклад, ті самі фальшборти. Дуже багато в нас машин із ними, тобто це потрібно усвідомлювати. Швидкість польоту 830 метрів на секунду, ще гірше, ніж у ББшки. Тут взагалі некомфортний цей показник. І третім снарядом у нас іде осколково-фугасний. Середня шкода у нього підвищена 530 одиниць, середнє пробування броні відносно стандартне 61 мм і швидкість польоту 830 метрів на секунду, так само як і кумулятивного снаряду, тобто некомфортне. Якщо підсумувати взагалі по снарядах, то в нас от ББшка має альфу не дуже високу, як для 9 рівня, кажу відверто, друзі, але у нас механізм зворотнього дозаряджання. І це, звісно, дуже величезний плюс, це своєрідна така розплата. Що стосується от показників по пробиттю, то бронебійний снаряд непробивний, 242 це небагато, і втрата велика бронепробиття на відстані. По кумулятивному снаряду він хороший. Він хороший, але швидкість польоту 830 метрів на секунду, тобто якщо на дистанціях, то випередження потрібно брати більше, ніж зазвичай. Ну а по фугасах усе стандартно, тут нічого говорити. Тепер йдемо далі по показниках вогневої потужності. Перше, що ми бачимо, це середню шкоду на хвилину. У нас вона не дуже висока, 2483, це от в моїй комплектації. Але в той же час ми розуміємо, що в нас зворотній механізм дозаряджання. Це доволі така крута штука, тому що от перший снаряд у нас заряджається за 9,6 секунди, другий за 12,2, а третій за 14,8. Тобто, якщо ми, наприклад, вистріляли всі три снаряди, ми будемо грати від того снаряду, який заряджається найшвидше за 9,6 секунд, це в моїй комплектації.
Між пострілами у нас 3 секунди, 3 снаряди, повне заряджання от 3 снарядів 36-54. Звісно, це не дуже швидко, але все ж таки чисто потенційно, якщо у вас все залетить і все проб'є, то ви можете нанести 1170 одиниць шкоди за 6 секунд. Це прекрасний, звісно, показник. Але по інших характеристиках в нас не все так гладко, тому що стабілізація в нас погана, 0,24 в русі, 0,24 при повороті корпусу і 0,15 при повороті от самої башти. Це приблизно показники, як в об'єкта 752. Час зведення 2,27 не самий жахливий, але й не найкращий. Розкид на 100 метрів 0,36, тобто точності також у нас дуже великої не буде, м'яко кажучи. Кути вертикального наведення у нас погануваті, задирається гармата плюс 20 класно, а от опускається всього на 6 градусів, друзі. Плюс до того у нас заднє розташування от самої башти. Так, це можливо буде в деяких ситуаціях як плюс, але в деяких ситуаціях і як мінус, особливо на рельєфі. Оці мінус 6 градусів опускання гармати – це дуже і дуже поганий показник. Що стосується швидкості горизонтального пересування прицілу, то 31,48 – це показник такого, ну, більш-менш такого динамічного, нединамічного важкого танку. Тобто це усереднений такий показник, нічого особливого. Ну, якщо підсумувати взагалі по вогневій потужності, то в нас хороша кумулятивна голда, вона пробивна 300 мм, це нормально. Але в той же час бронебійний снаряд має недостатнє пробиття, от 242 мм, це малувато само собою. Плюс до того некомфортна швидкість польоту снарядів, можна сказати, на всіх трьох типах снарядів, особливо на кумулятивному і осколково-фугасному, де по 830 метрів на секунду. Звісно, для важких танків, які будуть бодатися напередку, це не катастрофічно, але все ж таки неприємно, тому що дуже часто будете вести вогонь на середніх і великих дистанціях. Що стосується рухливості, то тут у нас не все так гладко, тому що із системою підвищення рухливості Т3 у мене, от, наприклад, вийшло 46 вперед, 18 назад, і, до речі, ще навичка знавець двигунів також викачана, і по питомій потужності 15,2. Тобто не самі погані показники, але все ж таки, якщо не використовувати систему підвищення рухливості Т3 або трофейний турбонагнітач, то це буде відчутно, друзі, тому що ви втрачатимете плюс 5 км вперед і плюс 3 км назад. Плюс до того навичка знавець двигунів також по кілометру з хвостиком буде вам давати. Я вам рекомендував також це все викачувати і ставити з обладнанням. Швидкість повороту шасі 38,92, до речі, як для важкого танку, непогана швидкість. От непогана реальна швидкість по повороту самого корпусу. По скритості в нас її немає, 8,67 нерухома машина під час руху 5,36. Це все зрозуміло, важкий танк на передній дистанції повинен бодатися. Ну і по огляду також усе погано. У моїй комплектації 417 метрів, це з навичкою пліч-опліч, навичка екстремальні умови, навичка бойове братерство, трофейна вентиляція плюс 13 аж метрів, до речі, дає. Ну і додатковий пайок, само собою, плюс 16 метрів дає до огляду. Дальність дії зв'язку 800 метрів. Він також розкачується, бачу, що і трофейна вентиляція плюс 23 метри дала, додатковий пайок 31, але це не дуже важливо, друзі, його вистачає, на це ніхто, як правило, навіть не звертає уваги. Тобто, якщо підсумувати, ми маємо машину із непоганою бронею, як би там не було, від борту ви дуже часто будете противників розводити, баштою також, вона буде пробуватися далеко не кожного разу, так є лючки, всі справи, але все ж таки ВЛД дуже часто буде відтанковувати, НЛД в основному буде пробиватися. Що стосується механізму зворотнього дозаряджання, також його можна використовувати в боях. Звісно, дуже часто будуть ситуації, коли буде залітати, наприклад, один снаряд із трьох снарядів. Це дуже часто буде, наприклад, не влучив, не влучив або не пробив, а й третім тільки залітає. Це все зрозуміло, не без цього, тим паче тут показники по стабілізації, по точності у нас далеко не самі найкращі, але якщо ви звикли до радянських машин, там до об'єкта 752, звісно, там краще, що підкаліберний снаряд голдовий, тому що він пробиває екрани, а в нас з екранами зараз дуже багато різних машин катає. Це я вже помітив на об'єкті 265Т, тому що якщо бортом така машина виїжджає, дуже часто ви не зможете пробити там через гуслю або через екран, ну це все зрозуміло, тоді якби під калібр або ББшка запросто зайшли. А тут механізм дозаряджання, ви ж самі знаєте, якщо в тебе, наприклад, три снаряди заряджені, ти вже нікуди не дінешся, будеш їх використовувати і стріляти. Коротше кажучи, є свої плюси, є мінуси. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.